Як будь-якій дівчині завдяки крипті заробляти з дома, щотижня ходити на спа і масаж, а також радувати себе та своїх близьких. Привіт! Мене звати Катерина Шухніна і я займаюся криптою з 2017 року. За цей час я встигла купити Porsche, віллу на Балі, маю понад 1,4 мільйона доларів довіреному управлінню, повністю фінансово не залежу від свого чоловіка і проживаю життя мрії кожної дівчини. І це все завдяки крипті. Але так було не завжди. Я багато витратила часу на навчання, втрачала гроші і вчилася на своїх помилках. І зараз я можу поділитися з вами своїм досвідом і розповісти, як будь-яка дівчина може заробити свою першу 1000 доларів на крипті. І я розповім це на своєму онлайн-уроці, який відбудеться вже найближчим часом. У крипті можна почати з airdропів або з affiliate програм. Таким чином ви можете заробити свої перші кілька тисяч доларів без вкладень. Ну а потім почати займатися більш прибутковими способами заробітку та примножувати свій капітал, заробляючи 5 або 10 тисяч доларів на місяць. Реєструйтеся прямо зараз, щоб отримати бонус та закріпити за собою місце на цьому ефірі.